Тварини більш справжні, ніж люди. Вони не хочуть тобі лестити, не хочуть справляти на тебе якесь враження, нічого показного, які вони є, такі і є, як камені і квіти або як зірки на небі. Герман Гессе.
Майже всі ми любимо тварин, з радістю дивимось мультфільми і кіно про них, читаємо книги, створюємо меми, адже пухнасті вміють викликати найтепліші емоції та радість. Проте роль звірів у нашому житті значно більша. Вивчаючи історію, ми звикли, що її творять чоловіки та жінки, і майже ніколи не звертаємо увагу на тварин. Десь щось чули про вовчицю, яка вигодувала Ромула та Рема, хоча дітям в шостому класі не скажуть, що то була повія. Пізніше нам розповіли легенду про те, як гуси врятували Рим, і ще щось про смерть князя Олега від улюбленого коня. Насправді ж тваринам ми банально завдячуємо життям. Їм поклонялись та обожнювали протягом тисячоліть. Багато історичних постатей мали своїх улюбленців: від коня Буцефала Олександра Македонського до собаки Блонді Адольфа Гітлера. Тварини на рівні з людьми брали участь в історичних процесах, тому саме про них я сьогодні і розповім. Ідею для цього відео ще декілька місяців тому підкинув диктор, але я з нею тягнув, тому давайте починати. Хоча ще секунду зачекайте. На дворі спека, манкурти луплять по нашій енергосистемі. В результаті майже всю частину дня ми сидимо без світла. Цим ворог теж користується і пропихає свій шлак в наш інфопростір, зокрема в YouTube. І лише ти в силах зупинити поширення цього бруду. І це до біса просто. Спершу донатиш на ЗСУ, потім тицяєш вподобайку під цим відео, пишеш коментар для виклику дощу, поширюєш ролик, і це вся магія. Дякую тобі. А тепер починаємо.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
Почнемо з котів, хоча кицьок я люблю більше. Деякі вчені стверджують, що взаємини між котами та людьми почали ще 12 тисяч років тому в Месопотамії, але доказів цього немає. Водночас можна стверджувати, що вже 7,5 тисяч років тому існував принаймні один котолюб.
На Кіпрі археологи знайшли могилу людини, похованої разом з котом. Оскільки на Кіпрі коти не водилися, це свідчить про те, що кота приручили і він прибув на острів разом зі своїм господарем.
Співпраця котів і людей активно розпочалась, коли дикі пухнасті істоти знищували гризунів на полях. Люди не мали нічого проти їхньої присутності, а чотирьохлапі поступово втрачали страх перед нашими предками.
Згідно з сучасними дослідженнями, одомашнили кішку в Анатолії, що в Туреччині.
Міжвидова любов зародилась, але розквітла через тисячі років.
Особливо в стародавньому Єгипті, де на малюнках другого тисячоліття до нашої ери зображено кота, який відпочиває під кріслом свого господаря.
Єгиптяни не просто любили котів, вони їх обожнювали. В єгипетській міфології є богиня Бастет, покровителька сім'ї та вагітних. Проте на початку вона відповідала за сонце. Богиня зображувалась у вигляді кішки. Згідно з міфами, після настання темряви, поки бог Ра, татусь нашої Баст, відпочивав, доня вбивала демона Апопа, відгризаючи йому голову у вигляді кішки. І наступного ранку Ра міг знову виконувати свої божественні обов'язки. Часом котів приносили в жертву, але зазвичай використовували для цього фігурки. Так, як я казав, в Єгипті цих тварин обожнювали.
Особливо в храмі давньоєгипетського міста Бубастіс, де археологи знайшли понад 300 тисяч мумій котів і всього 400 штук людей.
За ненавмисне вбивство кота передбачалась кара, яку визначали священнослужителі, а за умисне одразу смерть. У 59-му році до нашої ери член римської делегації в Єгипті випадково вбив кота і його лінчували.
Один із римлян убив кішку, і натовп кинувся до його будинку. Ні офіційні особи, надіслані царем Птолемеєм, щоб врятувати цього чоловіка, ні страх перед Римом, який відчували всі люди, не змогли врятувати його від покарання, навіть незважаючи на те, що його дія була випадковою. Цей інцидент ми розповідаємо не зі слів інших, а бачили на власні очі під час нашого візиту до Єгипту. Діодор Сицилійський.
Єгиптяни шанували котів не лише через закон і релігію, вони розуміли, наскільки ці тварини корисні у захисті врожаю. Проте все ж одного разу надмірна любов до пухнастих зіграла з місцевими злий жарт. В 525 році до нашої ери біля міста Пелузія, де пізніше вб'ють Гнея Помпея, відбулась битва між персами і єгиптянами. Останні в ній програли, адже перші застосували хитру тактику.
Усіх тварин, яким єгиптяни поклонялися, собак, овець, котів, ібісів, перси пустили попереду свого війська. Єгиптяни через страх поранити будь-яку з священних тварин перестали стріляти.
Насправді це всього лиш байка одного античного грека. Перси дійсно перемогли єгиптян, але ймовірно через зраду одного з командирів. Пізніше, коли Єгипет підкорили римляни, вони почали цінувати котів насамперед у війську. Тварини, які охороняли запаси їжі, були важливою частиною легіонів, які вирушали в далекі куточки Європи та Азії. Таким чином розширювалась не лише Римська імперія, але й котяча.
Якщо хочеш і далі дивитися відео коханця Кліо, задонать на ЗСУ.
До речі, найвідомішим котолюбом в історії був І зараз ви здивуєтесь – пророк Мухаммед.
Він мав улюблену кішку Муїззу, яка, за легендою, врятувала йому життя, вбивши змію.
Відтоді він полюбив її ще більше. Під час проповідей Мухаммеда Муїза часто лежала у нього на колінах. Одного разу кицька заснула на його рукаві, і щоб не будити її, він відрізав, ні, не руку, а рукав. Є оповідання, в якому пророк використовував воду, з якої пив кіт, для омовіння перед молитвою, і сказав:
Коти не є нечистими. Вони є з тих, хто живе з вами і ходить навколо вас.
Насправді у хадисах немає згадки про кішку Мухаммеда, через що мусульмани постійно сперечаються, але пророк любив тварин.
Одного разу пророк, мир йому і благословення, йшов повз людину, яка тримала кішку на короткому повідці, і била її. Пророк сказав: йому немає місця в раю. Сахіх Бухарі.
Загалом у мусульманській спільноті коти мають непогане життя, їм дозволено вільно входити до мечетей. Собакам пощастило менше, їх вважають нечистими.
А відео про іслам ви можете подивитись тутка.
Історія про котів не завершена. Якщо хочете більше цікавинок про пухнастих, то натисніть 3,5 тисячі вподобайок, а можна й 4. А поки повернімось на хвильку до Греції та Риму, адже я не можу оминути двох відомих тварин. Перший з них – це кінь Олександра Македонського Буцефал. Їхнє знайомство класично для греків починається з легенди. За словами Плутарха, коли Олександр був ще підлітком, його батько, цар Філіп II,
А також приклад того, що проміскуїтет небезпечний для здоров'я.
придбав Буцефала за досить високу ціну. Однак кінь виявився диким і некерованим, і ніхто не міг його осідлати. Сашко, помітивши страх коня перед своєю тінню, повернув Буцефала обличчям до сонця і зміг його заспокоїти. Після цього Олександр з легкістю осідлав жеребця.
Тільки Олександр міг сісти на нього, тому що інших наїзників він ставив ні в що. Був він рослий, благородного норову. Вирізнявся він головою, що була схожа на бичу. Від неї, кажуть, він і отримав своє ім'я. Інші ж розповідають, що він був вороної масті, але на лобі у нього була біла пляма, що нагадувала голову бика.
Філіп, побачивши свого сина на коні, сказав:
Мій син, шукай собі царство, яке буде гідне тебе, бо Македонія замала для тебе.
Буцефал супроводжував Олександра в багатьох військових кампаніях, але полководець беріг улюбленця, в бій йшов на інших.
В битві на річці Гранік під ним вбили одного з них.
Буцефал взяв участь в битві при Гавгамелах, де Сашко здобув вирішальну перемогу над перським царем Дарієм. Жеребець помер у віці близько 30 років, що є солідним віком для тварини.
За різними джерелами він загинув або від ран, отриманих у битві при Гідаспесі в 326 році до нашої ери, або від старості незабаром після цієї битви.
Грецький історик Аріан писав:
На тому місці, де пройшла битва, та на тому, звідки Олександр переправився через Гідасп, він заснував два міста. Одне назвав Нікеєю за те, що переміг тут індів, а інше – Буцефалами.
На спомин свого коня Буцефала, що пав тут не від чиєї стріли, а виснажений спекою та роками.
Наступний герой нашого відео – кінь, політик, священник та бог Інцитат, улюбленець імператора Калігули. Його історія, коня, а не Калігули, хоча насправді обох, є однією з найбільш ексцентричних. Тварина була надзвичайно красивою. Калігула був настільки прив'язаний до свого коня, що побудував для нього розкішну стайню з мармуру, золоту поїлку, ясла зі слонової кістки і дав пурпурові ковдри. Коня годували найвишуканішими стравами, включаючи овес, змішаний з золотими пластівцями.
Спочатку Калігула зробив коня громадянином Риму, потім сенатором, і нарешті заніс у списки кандидатів на пост консула. Касій Діон писав, що Калігула встиг би зробити коня консулом, якби не був убитий.
Після того, як Калігула оголосив себе богом, він зробив Інцитата персональним жерцем. За посаду потрібно було заплатити 8 мільйонів сестерцій.
Щоб Інцитат зміг наповнити бюджет, від його імені всі коні Італії були обкладені щорічною даниною. У разі несплати вони вирушали на шкуродерню.
Сьогодні вчені вважають, що витівка Калігули з інцитатом була тролінгом Сенату, а не ознакою божевілля. Або ж це був натяк на те, що кінь може спокійно виконувати обов'язки сенатора. Дехто з істориків схиляється до думки, що тварини взагалі не існувало, а історія замовлена для дискредитації Калігули.
Непостійна рубрика «Хвилинка Темуджина». Згідно історичних джерел, у Чингісхана був кінь, а ім'я йому Сетер.
А тепер кінь, який став символом французької революції, Маренго, улюбленець Наполеона Бонапарта, названий на честь перемоги в битві при Маренго. Хоча деякі історики вважають, що тварину звали Алі, а Бонапарт мав звичку давати усім прізвиська. Наприклад, Жозефіну він називав Розою. Маренго пройшов з Наполеоном майже усі битви, включаючи Аустерліц, Єну, Ваграм та Ватерлоу. Кінь декілька разів отримував поранення. Після поразки при Ватерлоу Маренго був захоплений англійцями і провів решту життя у Великобританії, де після смерті його скелет прикрасив музей армії в Лондоні.
Відео про Наполеона можете глянути тутка.
А тепер про мою улюблену кобилу, яка пройшла битви при Блавікені, Цинтрі, облогу Нільфгарду та вміла розмовляти. Плітка, улюблениця Стоп, це не та історія. Хоча власником цієї конячки був Геральт з Рівії або Білий Вовк. А від цієї тварини, ну просто вовка, походить найкращий друг людини – собака. Цих тварин одомашнили раніше котів, про що свідчать поховання в Бонн-Оберкаселі, якому 14 тисяч років. В могилі були також рештки чоловіка та жінки.
Археологи знайшли поховання літньої людини, поруч з яким лежав скелет щеняти у місцевості Айн-Малаха, якому 14 тисяч років.
Єгиптяни собак любили, ну хоча б тому, що на відміну від котів вони не мали своїх господарів в дупі і їх можна було використовувати для охорони, полювання чи навіть іригаційних робіт. Собаки вважалися священними тваринами в Греції і були супутниками бога Асклепія. Їх часто зображували на скульптурах і фресках разом з ним.
У храмах Асклепія, відомих як Асклепіони, часто тримали собак, які допомагали у лікуванні хворих. Вірили, що дотик тварини може мати цілющий ефект.
Одним з найвідоміших прикладів вірності собак в античності є Аргус з Одіссеї Гомера. Після 20-річної відсутності Одіссея Аргус був єдиним, хто впізнав господаря.
Але не знаходить сил навіть підповзти до нього, лише від радості виляє хвостом і піджимає вуха. Одіссей, щоб не видати себе, також не наближається до Аргуса. Крадькома проливає сльозу і проходить повз, після чого Аргус помирає.
У стародавньому Римі використовували собак для охорони таборів і в бою. Римляни вважали тварин важливими членами своїх легіонів, і вони часто йшли в бій поряд із солдатами. А римлянки любили менші породи собачок, з якими можна було бавитись, коли гладіатори були зайняті.
Приватні будинки собаки охороняли теж, про що свідчать численні мозаїки. Каве канем, остерігайтесь собаки.
В середньовіччі була мода на мисливських собак, однак вони мали більше значення, аніж просто помічник в полюванні. Вони були друзями як в житті, так і в смерті. Це підтверджують середньовічні нагробки гізанти. Вони рідко обходились без псів, що клубочком згорнулись в ногах господаря.
Наприклад, на надгробку архієпископа Кантерберійського біля ніг господаря чемно примостився пес у коштовному нашийнику. Його очі відкриті, голова піднята. Він ніби все ще охороняє спокій архієпископа.
У середньовіччі мисливський собака міг стати святим.
Така доля спіткала пса Грейгаунда, який після трагічної загибелі перетворився на святого Гінефорта.
Чернець-домініканець Стефан Бурбонський у трактаті про забобони писав, що одного разу батько й годувальниця залишили немовля без нагляду. У цей час до колиски підповзла велетенська змія. Пес, який вірно охороняв дитину, накинувся на анаконду і убив її. Годувальниця повернулася і побачила таку картину. Кров на підлозі, морді пса, колисці та дитині. Тож жінка заголосила, що собака відправив немовля на небеса.
Розлючений господар прибіг і одразу прибив пса. Лише опісля всі помітили, що дитина спокійно спить у колисці, а на підлозі рештки змії. Батька охопило горе і каяття за безглузде вбивство свого вірного товариша і рятівника дитини, і він спорудив для нього високу могилу. Дізнавшись про шляхетний вчинок собаки, жителі почали відвідувати місце його поховання і молитись йому, коли їхні діти хворіли або перебували в небезпеці. До речі, цю легенду я знайшов на сайті видання U-Animals Media у статті Стефанії Демчук «Охоронці та святі. Яким було ставлення до собак у середньовіччі». Посилання буде в описі під відео.
Історія святого Гінефорда навряд чи є справжньою, особливо зважаючи на те, що подібні сюжети присутні у фольклорі багатьох народів. Наприклад, у валійському фольклорі про короля Лівеліна Великого замість змії був вовк. Подібна історія є в індійському фольклорі, де замість собаки фігурує мангуст, який вбиває змію і захищає дитину.
Напевно, далі ви чекаєте від мене історію про балто. У січні 1925 року лікарі в ізольованому місті Ном на Алясці помітили ознаки спалаху дифтерії. Найближча сиворотка знаходилась за 500 миль. У розпалі такої зими навіть нова пошта не дала би ради доставити ліки вчасно. Вся надія залишилась на собачі упряжки. Добровольці організували естафету, названу «Велика гонка милосердя», щоб зробити шлях якомога швидшим.
На фінальному етапі подорожі Гунар Каасен і його пес Балто прибули в Ном у останній момент, долаючи шлях при морозі в мінус 60 градусів, завдяки чому врятували місто від смертельної хвороби.
У цій славній історії, як це часто буває, справжні герої залишились забуті. Насправді більшу частину шляху здолала упряжка Леонарда Сеппали та пса Того, якому на той момент виповнилось вже 12 років. Балто, який пройшов порівняно невеликий відрізок шляху, був удвічі молодшим. Сеппала отримав сиворотку біля села Шактолік, приблизно в 300 кілометрах від Нома. Він вирішив скоротити шлях, пройшовши по льоду затоки Нортон. Крізь темряву і заметіль вони подолали 80 кілометрів, але в один момент лід навколо упряжі обламався, і їх мало не віднесло в відкрите море. Сеппала з Того та інші собаки перебрались через півтораметрову ополонку, щоб витягнути нарти.
Але упряж впала у воду. Того стрибнув у крижану воду і тягнув посторонки до тих пір, поки крижина не наблизилася до берега, щоб собаки могли вибратись на міцний лід і витягнути ліки.
Протягом усього шляху Того чудово справлявся з обов'язками ватажка. Він знаходив правильний шлях у темряві, змушував працювати втомлених і замерзлих собак, попереджав погонича про ополонки та тріщини. Коли упряжка під'їхала до контрольної точки, собаки впали повністю знесилені.
До Нома залишалося ще 85 кілометрів, і тут естафету перехопив Гуннар Каасен з Балто, які стали героями. Сепала образився, що саме Балто, а не Того, став героєм цього пробігу.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або QR-коду, який ви бачите на екрані.
Проте подальша доля героя мультфільму була не солодкою. Коли ажіотаж спав і про Балто забули, упряжку викупив Сем Х'юстон і організував вистави в одному з міських театрів, доступ до яких мали лише джентльмени за 10 центів. Коли цей театр відвідав один бізнесмен, він побачив жахливу сцену.
Балто та інших собак посадили на сталеві ланцюги. При спробі вирватися їх жорстко били. Обурений чоловік захотів викупити собак. Власник погодився продати їх за 2000 доларів і дав тому 2 тижні для збирання коштів. Збір провели по всій країні. У результаті тварин викупили і перевезли до Клівленда.
Ця історія показує, що попри те, що більшість людей любить тварин, знаходяться недоумки, які над ними знущаються задля втіхи, і їм самим місце на ланцюгу. Сьогодні, коли війна руйнує Україну, таких наволочей стає дедалі більше, а тема захисту тварин набуває гострої актуальності. Але це зовсім інша історія. Якщо хочете дізнатись про інших відомих тварин, ну хоча б про те, як собаки мстили червоній армії, підриваючи їхні танки, чи як один пес допоміг знешкодити Усаму Бін Ладена, ви знаєте, що робити. На сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально, котики і песики мімімішно, а я люблю папуг і шаурму.